Команда проєкту «Посилення соціального захисту дітей в Україні шляхом впровадження стандартів HACCP і модернізації шкільних їдалень благодійного фонду «Жовто-блакитні крила» розпочала плідну роботу. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року ми вже модернізували шкільну їдальню у Косівському ліцеї, що на Франківщині. Декілька місяців тому ця їдальня не відрізнялася від багатьох інших їдалень в будь-якому куточку України. Сьогодні тут сучасне обладнання, комфортні меблі та фахівці, які щодня покращують свої знання з використання технологій HACCP.
Мені подобається моя школа, тому що вона розвивається, стає більш сучасною, їй допомагають, і мені набагато більше подобається тут проводити час і навчатися.
В межах проєкту працівники їдальні та адміністрація ліцею відвідують заняття з впровадження системи HACCP, навчаючись у провідних експертів.
Ми хочемо донести інформацію про харчове законодавство, щоб представники харчоблоків розуміли, як його застосовувати на практиці, що це інструмент, що це система, щоб вона не давала збоїв і щоб харчування дітей завжди було на вищому рівні.
Завдяки оновленню їдальні кожен школяр має можливість харчуватися поживно та смачно, а батьки бути впевненими, що їжа є безпечною та корисною.
Я завжди чекаю перерву в школі, щоб поспішити за чимось смачненьким в їдальню. Та оскільки її відбудували, набагато приємніше та цікавіше туди заходити. Це одне з найліпших місць в школі.
Збалансоване харчування – запорука міцного здоров'я та гарного настрою дитини.
Хочу подякувати фонду «Жовто-блакитні крила» за реалізацію даного проекту. В Косівській територіальній громаді дев'ятнадцять закладів освіти, і фактично ми зараз перебуваємо у, на об'єкті, який є, по суті, еталонний, який відповідає тим всім вимогам ХАССП. Тому такий проект є дуже необхідний для нашої громади.
Благодійний фонд продовжує працювати заради майбутнього дітей. Попереду більше двадцяти закладів освіти, які вже незабаром почнуть працювати за стандартами HACCP, аби забезпечити дітей корисним та якісним харчуванням.